Доброго дня! Сьогодні 18 липня, 23 рік, Вінниця. Пройшов тиждень і дивимося, як набрала ягода. Це сенсація. Дуже гарно набирає. Вже пам'яті учителя. Чудово набирає. Вчора, до речі, підкормив, дав мастера вже калійного з формулою 3, 11, 38. По 30 грам під кущ. Все, слава Україні! Чудово все набирає розмір. За тиждень добре все набрало. Зі Аркадія. Клубнічний. Теж добре за тиждень набрав. Добре. І вчора, до речі, обробив свічем 60 сантиметрів, чисто по гроздях. Що, котяра? Дар'я. Дар'я. Чудово вже такі здорові грона. Невеличкі, але ягода буде крупна. Прошлий раз не показував, ось дуже хороший сорт. Це літній королівський на ізюм першого класу. Грозді такі рихленькі, але він ще набере. З тої сторони. На ізюм дуже добрий. Лівію глянемо. О, Лівія теж набрала за тиждень. І вальок. Вже грозді змикаються. Це Геліодор.
Геліодор. Вже такі добрячі грона. Вальок. Вже така грам 500-700 має. Ось Дубовський рожевий. Ось. І Преображіння. Преображіння. Все, коротеньке відео. До побачення.